Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати своє замовлення від компанії Oriflame по діючому каталогу. Сьогодні цей каталожок у нас ще діє. Ось так от він виглядає. Завтра у нас вже відкривається новий каталог. Цього разу я дуже-дуже пізно зробила замовлення. Вже всі дівчатка показували, що вони замовляли. Я зазвичай також роблю замовлення, як тільки но каталог відкривається, але цього разу якось у мене не склалося. І я зробила замовлення вже фактично під кінець каталогу. Дещо треба повіддавати клієнтам, тому хочу швиденько вам показати, що було у мене в замовленні. Зробила я два замовлення на два рахунки, щоб забрати подаруночок за активність. В минулому каталозі, якщо ми робили замовлення на 50 балів, то в цьому каталозі ми могли обрати один продукт з представлених по спецціні. Не було аж такого вибору, щоб щось мені сильно подобалось, але все ж таки дещо мене зацікавило, тому зробила на два рахунки, щоб скористатися цією пропозицією і забрати цих два подаруночки. Перше, що було в моєму замовленні, це ось така от чоловіча парфумована вода. Це новинка минулого каталогу Giordani Gold Essenza Elixir. Була гарна пропозиція, компанія дала до Дня Святого Валентина ще додаткову знижку мінус 10% на всі замовлення і також безкоштовна доставка. Взяла цю водичку і в подарунок при замовленні води можна було отримати ось такий от засіб для вмивання і скраб 2 в одному із лінієчки Novage за 1 гривню. Замовила також ось таку чоловічу парфумовану воду Giordani Gold. Відкривати не буду, тому що це клієнтське замовлення, а ця водичка, можливо, піде у мене на подарунок, тому поки що відкривати їх не буду. Також з клієнтського замовлення у мене було ось таких от два кулькових дезодоранти, антиперспіранти Активельки. І ще два ось таких от з сіренькими кришечками. Подобаються моїм клієнтам ці кулькові, тому дуже часто вони є у моїх замовленнях. Ще взяла ось таку от туш Giordani Gold з феноменальним об'ємом. Це також клієнтське замовлення. Постійно у мене дівчинка замовляє цю туш, вона їй дуже-дуже подобається. Відкривати також не буду. Покажу вам, як вона виглядає. Ось так вона виглядає, так представлена в каталозі. 279 гривень її вартість по каталогу. Далі, що взяла, це новиночку The One, туш для вій з ефектом неймовірного об'єму. Відкривати не буду, тому що це також клієнтське замовлення. Ще взяла дві помадки.
Ось таких от мініатюрних. Взяла у відтіночку 46611 і 46612. Ось це у нас 46611. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось такий вигляд вона має. І зараз зробимо свотчі. Ось так от виглядає цей відтіночок. І зараз нанесу ще інший, щоб порівняти. А це у нас 46612. Ось так. 46612 трішки світліша, як на мене. 611 темніша. Ось такі от класні помадки, які можна носити з собою в сумочці. Дуже зручно, до речі. І для себе взяла ще ось такий скраб для обличчя з лінієчки Optimals. Дуже давно я вже хотіла спробувати цей скраб, раніше таким не користувалася, тому вирішила придбати. Тим більше, що зараз компанія оновлює всю лінієчку Optimals. З основного замовлення, друзі, начебто все вам показала. Хотіла я ще придбати пробний зразочок нашої новиночки наступного каталогу парфумованої водички Love Potion, але його немає в наявності, тому залишилася без нього. І останнє, що покажу, це що вибрала для себе по акції активності. Зупинився мій вибір на засобах з лінієчки Velosophy. Перше, що взяла, це масочку для обличчя відлущування і тонізування. І друге, це міст для обличчя. Ось так от в упаковочці це все гарно приходить. І зараз вам покажу, як вони виглядають всередині. Ось так от виглядає масочка. Хотіла спробувати її, тому що дуже чула багато позитивних відгуків на неї. Зараз нанесемо. Гелева. Має такий приємний, приємний, ледь відчутний аромат. Буду пробувати, я користуюсь такими засобами, і скрабчиками, і масочками. Думаю, мені його вистачить надовго. І покажу вам, як виглядає цей міст. Об'єм тут 100 мл. Ось так от виглядає сама пляшечка.
Буду пробувати, тому що лінієчка Velosophy мені подобається. У мене є вже в користуванні ось така от сироватка для обличчя, і хочу собі ще придбати кремчик для обличчя з цієї лінієчки. І також нарешті я вже отримала новий каталожок від компанії. Стартує він у нас вже завтра. Каталог дуже цікавий, яскравий, весняний. Я для себе багато чого вже обрала в цьому каталожку і завтра планую зробити замовлення. Ось таке от, друзі, було моє замовлення. Замовлення нібито і невелике, але зробила на два рахуночки. В загальному тут було у мене на 100 балів. Я вам усім дякую за перегляд, бажаю вам тихого, мирного дня, мирної ночі і до нових зустрічей на моєму каналі.